Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами чудовим рецептом торта без випічки. Для основи подрібнюємо зручним способом двісті грам сухофруктів, у мене курага, та триста грам соняшника або іншого насіння чи горіхів. Далі ретельно вимішуємо та обов'язково куштуємо, щоб смак подобався, не було занадто солодко або навпаки. Також за необхідністю додаємо одну-дві столові ложки води, соку або молока. У мене вівсяне. У нас має вийти маса, яка гарно при стисканні тримається разом і не розпадається. Торт збиратимемо в кондитерському кільці. У мене дев'ятнадцять сантиметрів діаметром. Викладаємо основу та гарно вирівнюємо її. Далі в каструлю наливаємо п'ятсот мілілітрів молока, додаємо столову ложку какао, підсолоджувач за смаком та дві чайні ложки з гіркою агар-агару. Перемішуємо, доводимо до кипіння та проварюємо кілька хвилин. В готове гаряче желе за бажанням додаємо вісім-десять подрібнених ягід вишні або будь-яких інших. Трохи охолоджене желе викладаємо на основу. Залишаємо тортик при кімнатній температурі від двадцяти хвилин до години, щоб він гарно застиг. Зверху за бажанням посипаємо кокосовою стружкою. Ось такий чудовий, простий в приготуванні та дуже смачний виходить тортик. В розрізі неймовірно гарний. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, радості, Божого захисту та благословінь. Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей і бувайте!